Ой, яке жорстке. О, у мене з'явилася ідея. Дивіться, що в мене є. За допомогою цієї класної праски я зроблю смачний попкорн. Треба лише трохи почекати. Поки дочекаєшся, можна просто померти з нудьги. Довго. Так, вийшло. А що? Вітаємо, вітаємо. Ура! Справжній попкорн. Як же це смачно. Ех, шкода, що так мало. Гаразд, Майк, тепер твоя черга. Що ж мені вигадати? Ага. У мене є класна праска. І настав час також приготувати трохи смачного попкорну. Спритно я придумав, так? Ух ти! А у Майка вийшло і дуже класно. А у мене попкорну більше, Мія. Бе-бе-бе. А, як же боляче! Треба якнайшвидше охолодити цей опік. Ну ти невдаха, Майко.